Добрий день, шановні друзі, всіх зі святами, прийдешніми. Триває у нас війна, гинуть наші військові, цивільні. Війна триває. <clears throat> Зараз проходять перемовини там, начебто в Парижі, там президент наш домовляється про гарантії безпеки, і начебто вже Франція, Велика Британія, Німеччина погодили там ввод свого контингенту, якщо якесь перемир'я, на територію навіть України, навіть туди ближче до лінії бойового зіткнення. <clears throat> Ну, тобто це добре тим, що європейці вже у своїй структурі безпеки, ну, Україну включили туди, і це, можливо, навіть <laughs> більше, ніж НАТО взагалі-то. <clears throat> Але я трошки не про те. Все це добре, але ж якщо Путін не поставить свій підпис, то війна й далі буде продовжуватись. Оце саме гірше. <clears throat> І тут питання. От в Україні, ну, вже назріло питання виборів. Тому що вже 7 років там Верховна Рада, президент. Особливо, ну, у мене от питання особливо такі до Верховної Ради, тому що вони себе вже, ну, пережили, скажімо так. <clears throat> Їхня ну, повна непрофесійність, вона дуже в багатьох, ну, моментах <laughs> видна, вони не виконали свої <clears throat> прямі обов'язки під час війни. Тут дуже багато питань. Ну, наприклад, ну, чому от зараз до сих пір не проголосували закон про, ну, зменшення спецпенсій, коли <laughs> ці прокурори, судді, там ще хтось по 100, 200, 300 тисяч в місяць получають, і все. Верховна Рада ні, не голосує. Хоча про це волає, кричить Гетманцев, ну, сам він зі «Слуги народу», так, голова комітету фінансової політики, там <clears throat> ні, не голосують. Ну, тобто кажуть, що це технічно важко під час війни. Та ні, все можна зробити під час війни. Фінанси це треба шукати. Ну, я скажу так, мені здається, що непрофесійна Верховна Рада, вона в кінцевому результаті нам обійдеться дорожче, чим оце, що зараз. <clears throat> Тому що це далеко не кращі представники України, українського народу, зайшли у цю Верховну Раду. Тому їх треба міняти. <clears throat> Ну, щодо президентських виборів я не знаю, звичайно. Бо тоді, ну, буде стільки компромату, стільки гризні. О. А от депутатів, мені здається, треба міняти, тому що, ну, по-перше, це також законодавчий орган влади, дуже потужний і при нормальній роботі, при нормальних народних депутатах, представниках влади. Тобто він дуже суттєво допоміг би нам також виживати, Тому я думаю, що вибори можна провести і нічого страшного не буде. А ну, людям, ну що я пораджу, тоді я думаю, що вони будуть, що думали, за кого голосувати, яку кнопку там чи на телефоні тиснути, чи кидати сам бюлетень, думати, тому що це дуже важливо. Дякую за увагу.